Село в котловині. Навколо так якби гори, отут каньйон, а село внизу. І завжди, коли на горі певна там температура, то в селі обов'язково на 5 градусів є більша температура, і оце сприяло якраз і вирощуванню помідорів. Був такий чоловік, називався Микола Паньків. Він працював там, напевно, коло якоїсь городини, і звідти привіз насіння помідорів. Вони висадили, уродили гарні плоди, вони вдома попробували, дуже смачні, повезли до Городенки на базар. Але в Городенці кожен так подивилося, це якась така була на той час якби новинка. І каже: «Нічого ми не продали. Поїхали до Чернелиці, аж там продали помідори».
Вже та помідорка сі показала червона, то ми не чекали, що вона вже червона таки була. Як то діти малі біжуть до помідора і рве і їсть. Родичі просять: «Чекай, почервоніє краще. Ну і більше буде, та й всі будемо їсти». Ну, а тут дитина. Хто мав у хаті людей, то мав силу, але хотів якнайбільше робити, то бо мав гроші, та й з того жив. Ну, та що, купували навіть поле. По правді вам говорю, що навіть поле купували.
У нас були тут науковці із Академії наук, то вони про це якраз уже написали і оці свідчення, що перша помідора була тут у нас у Городниці вирощена. Вже пізніше Заліщики. І того Городницю і Передівання називають помідорна столиця Покуття і нашої Франківської області.